Що? Ось це так знижка! тринадцять гривень! Привіт, котенятки! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні у нас новорічний макіяж у Єві за сто гривень.
Неможливо.
Цілу купку накупувала, давайте фарбуватись. І так, давайте трішечки розповім, чому ж вийшло настільки дешево. Насправді у нас тут продуктів на сто сімдесят дев'ять гривень.
Ну, щось таке, наче.
Всі засоби від бренду ел сі еф. Це досить непоганий бюджетний такий бренд у Єві. Але так як у Єві зараз проходять акції, типу берете один плюс один дорівнює три. Виходить, що я взяла аж шість предметів, і ось ця палеточка мені взагалі дісталась безкоштовно. І ще додатково там зараз великі знижки на ел сі еф, тому вийшло настільки дешево і так багато засобів. Перший це в мене ось такий бі бі Stick, крем-коректор. Я взяла у відтінку Light. Ось так виглядає у формі такої типу помадки. Коштував він тридцять п'ять вісімдесят шість. Наносити буду на все обличчя, так як тону я не взяла. Я думаю, що нам вистачить і консилера одного.
Побачимо.
Він такий кремовий, дуже добре розподіляється по шкірі. Приємненький такий, прям не сильно жирний, бо я думала, що він буде таким жирнуватим. Насправді дуже комфортний, гарнесенько наноситься. І колір, в принципі, подивіться, ну наче мій. Я думала, що буде дуже світлим. Розташовую прям пальцем, отак зонами просто наношу, де мені потрібно щось підкоректувати. У нас буде сьогодні такий максимально ще й швидкий макіяж на свято новорічний і бюджетний. Ну, скажімо так, максимально бюджетний. Можна було б ще дешевше зробити, і я зробила, хто вже бачив Reels.
Ого.
Але щоб все-таки і з тоном було більш повноцінно, то це ось такий варіант. Ну що, подивіться, як виглядає обличчя. Я думаю, за тридцять п'ять гривень дуже класний засіб. Хто вже його пробував, пишіть, як вам. Ну а далі подивимось на палеточку, яка мені дісталася у подарунок. Якщо так брати, це найдорожча позиція зі всього списку. Вона коштувала вісімдесят гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Це така палеточка з двох частинок, контур і хайлайтер там. В мене є певна підозра, що буде трішки темнувати, але зараз спробуємо. Набираю одразу ось цей і наносимо на вилиці. Ох, колір хороший. Це більше такий бронзер, а не скульптор. Має теплуватий підтон, наноситься добре, не створює плям. І навіть якщо взяти його повну вартість вісімдесят гривень, то він дуже класний, як для двох штучок хайлайтера і контуру. Ось такі скули з ним вийшли. Непогано. А тепер давайте хайлайтер. Ось так він сяє. Гарнесенько. І прям пальчиком я його сюди нанесу на вилиці, на носик, над губкою. Дуже красиве перламутрове таке сяєння, не глітерне. Одразу під брівку також і у кутик ока. Клас. Дуже гарненько сяє. Якісно виконаний сам футлярчик. Така міцненька вона ця палеточка.
Далі переходимо до оченят, і для очей у нас аж три позиції. Ну, щоб зробити класненький новорічний макіяж, блискучий. І починаємо з ось такого олівчика для очей. Він зеленого відтінку. Ми, як завжди, будемо яскраві і будемо виділятись на вечірках.
Єй!
Коштував він взагалі тринадцять сорок чотири. Ну як? Як це взагалі можливо?
Я не знаю.
тринадцять гривень? За рахунок чого вони роблять такі дешеві продукти? Я не зрозумію. Навіть щоб зробити йому основу, потрібно було, мені здається, більше дерева витратити. І так, починаємо з нижньої повіки, профарбовуємо слизову одразу ним, затемняємо. У нас буде такий сьогодні і темнуватий, і яскравий одночасно макіяж. Прям не бійтесь, конкретненько так проходьтесь по нижній повіці. Тепер виходимо на верхню повіку і робимо стрілку. Ну, типу стрілку, профарбовуємо вздовж лінії росту вій і виводимо ось сюди. Ось так витягуємо одразу, затемняємо. Бачите, вже видно, що макіяж у нас буде яскравий. І щось мене цього року потягнуло на зелені відтіночки. В Хогвартсі нам випав зелений відтінок, тут зелений олівець. Так, голосуємо за наступний макіяж. В якому кольорі він буде?
Синій.
Мені здається, ми з вами дуже рідко щось робимо взагалі в синіх кольорах. Я їх не дуже сильно люблю. Пишіть, якщо хочете, щоб ми спробували. Трішечки цю всю стрілочку підтушовуємо, щоб колір був не таким яскравим і плавно розходився. І трошки сюди. Але зовсім трішки, все ж таки, щоб оця графіка у нас залишалась. Олівчик дуже приємно наноситься, він такий якраз для очей, він не твердий, не м'який, якраз середній, як потрібно. Колір одразу дає яскравий. За тринадцять гривень я реально здивована дуже, що він так класно фарбує. Потрібно звернути увагу на інші відтінки з цієї серії. А далі у нас іде ось така штука, це глітерні тіні для очей, ось такому срібному відтінку. І як ви думаєте, скільки вони коштували?
Сто.
А коштували вони взагалі одинадцять гривень. Ну як це може бути? Як?
Magic.
одинадцять п'ятдесят чотири.
Навіть щоб його туди напхати, потрібно, мені здається, більше грошей витратити.
Це ось такий красивущий глітер. Дивіться, як гарнесенько переливається. Дуже гарні блискітки.
Так, як ми з вами любимо.
І наносимо його ось сюди наверх, на повіку. А, дивіться, як переливається. Свято наближається. Вони такі трішки кремові і дуже гарнесенько наносяться на повіку. Ми все-все ними зафарбовуємо. І в кутик ще трішки додамо на наш хайлайтер. І ось тут проходимось на всю-всю повіку, щоб все-все в нас блистіло. Спочатку він так трішки відчувався на повіці, ну тобто він був такий грубенький, але далі він розмалювався і вже легше наносяться ось ці блискітки. Ну що скажете, як вам сяєння, яке він дав? Мені здається, дуже круто. Там ще був золотий такий, треба буде ще його спробувати.
І далі у нас іде ось така туш, ел сі еф також. Ось так от називається. Коштувала двадцять три нуль сім, має ось таку конусну щіточку. І продукту, я так бачу, в ній багато. Може навалювати. Зараз дізнаємось. Хух.
Головне не замаститись тепер.
Ух, прям дуже пігментована, така кремова-кремова. Наносить одразу, дивіться, багатенько. Потрібно обережненько з нею бути. Але вона їх так гарнесенько зразу профарбовує. Я здивована за двадцять гривень. Вау! Оці всі попередні з Аліку і ще там, звідки ми там з Аврори брали, не такі були точно. Так, ви подивіться, це один шар. І дивіться, як він вже сильно, інтенсивно профарбований. Я такі туші люблю, але потрібно з ними бути обережними, щоб воно не навалило і віки все ж таки були розділені. Вперше мені здається, що можна зупинитись на одному шарі. Зазвичай я наношу два, три, а то й чотири шари.
Я здивований.
Що скажете, як вам ефект, як вам результат? Ось такі віки вона робить. Непогано, за двадцять три гривні вони прям інтенсивно профарбовані, пігментовані, чорні, підкручені.
Це неймовірно.
Отакий святковий макіяж очей у нас вийшов сьогодні. Що скажете, як вам такий варіант? Це дуже швидко можна повторити. І далі у нас залишились лише губки, і для губ у нас іде ось такий олівчик п'ятнадцять гривень тридцять сім. Звичайно, я взяла червоний, щоб це було святковенько. І його наносимо на всі губи. І контур. Будемо сьогодні яскравими губками. Ну, червоний — це просто класика. Обов'язково в моєму баченні різдвяного і новорічного макіяжу це червоні губи. Дуже добре наноситься, він приємний, комфортний, м'який в міру і гарно розподіляє колір. Дивіться, він ще й непогано так нашаровує колір. Я вже наношу в другий шар, і відтінок стає інтенсивнішим і яскравішим. Супер! Класний олівчик за п'ятнадцять гривень. І ось такий новорічний макіяж за сто гривень у Єві у нас вийшов. Класно, що вони придумали робити такі подарунки і акції.
Ну бо хто не любить подарунки і акції, я люблю.
Що скажете, як вам такий варіант? Які засоби вам сподобалися найбільше з цього списку? За скільки і в якому магазині робимо наступний макіяж?
двісті п'ятдесят.
Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Зустрінемось у дві тисячі двадцять шостому році. Щастя, миру, добра вам! Дякую, що ви завжди зі мною. Па-па!